Основною потребою для неї є саме спілкування з її чоловіком. Їй дуже важливо спілкуватися з ним. Ви знаєте, що багато чоловіків, вони не вміють спілкуватися зі своїми дружинами. Вони можуть говорити їй, а не з нею. Ну, так як чоловік має лідерський склад розуму, лідерський склад, і у нього дійсно більш конструктиву, логіки більше, тому що жінка більш емоція, а він більш конструктивний, то у чоловіка часто розмова складається або вимальовується в план вказівок. Вказівки, знаєте, чіткі, конкретні вказівки. Зроби те, друге, п'яте, десяте. А дружина хоче іншого. Вона хоче емоцій, вона хоче почуттів. Вона не хоче інтелектуальної або інформаційної розмови. Їй не цікаво це. Їй цікаво побачити ваші очі. Дорогі чоловіки, їй цікаво побачити вашу емоцію. Їй цікаво, щоб ви, коли з нею спілкуєтеся, не просто миттєве рішення давали, тому що, можливо, вона це рішення і знає. Їй цікаво подивитися на вашу реакцію. Ти дивишся мені в очі, ти реагуєш на мої емоції, ти здатен мене покрити і обняти, ти здатен дати мені відповідь, свою відповідь, ти здатен прореагувати на те, як я це відчуваю або як я це бачу, ти здатен участвувати в цьому. Оце спілкування.